Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Dog House Multihold. На балансі, як можете бачити, в нас тридцять чотири тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за сім п'ятсот. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за сім п'ятсот, давайте подивимось, що вона нам принесе. Як сьогодні налаштовані собаки і чи взагалі вони будуть грати, саме зараз ми з вами це і дізнаємось. Поїхали, сім обертів нас очікує, три скатери вже на базі. Та й що, та й що, та й що. Давайте дивитись. Поїхали. Так, ну давай, давай, що нам принесе перший спінчик. Перший спінчик приносить нам першу лапу. Непогано. Давай ще трохи по іксах. О, ну це вже гарно. Ще одна лапа і ще ікси. Можна, можна вже на щось розраховувати. Я вважаю, ще дві лапи непогано. Друзі, вже є досить таки непогані перспективи на те, щоб відкрити третій барабан, а ще й нам максимальну кількість обертів підганяє цей барабанчик. Тож досить непогано. Так, ну що, ну тим часом лише триста сорок одна гривня відіграна. Але я гадаю, ця ситуація може і, скоріш за все, буде виправлена. Чотири оберти тим часом у нас залишається, і одну лише лапу нам треба піймати, щоб відкрити третій барабан. Так, ну я вважаю, що це буде, але ну, питання тільки на якому спіні це буде, щоб ми... А, ну все, все. Тобто вже, вже ніяких у мене побоювань з цього приводу нема. Два оберти ще зверху, але, чесно кажучи, хотілося б більше іксів, бо лише по одному, по одному вілду на другому барабані це малувато. Так, але є ще одна лапа і ще чотири оберти, типу можна вже відкрити і четвертий барабан, але ну, питання в тому, чи буде тут занос, це питання ще досі відкрите, мої друзі. Так, друга лапа підходить тим часом, у нас осталось, е, лише одну лапу піймати і вже буде, і вже буде в нас четвертий барабан. Що зараз? Так, зараз, йди ж ти сюди. Ну, друзі, четвертий барабан з першої бонуски. Досить таки непоганий початок. чотири двісті тим часом ми вже відіграли з нашої бонуски. Ще два оберти ми маємо і чотири оберти будемо дивитись на чотири барабани. Так, скільки ж нам, скільки ж нам занесе цей спінчик?
Ну, поки що, поки що, чесно кажучи, таке собі зовсім. Ну, бо іксів мало, дуже мало іксів. Лише там два якихось нещасних вілди стали. Та й усе, та й усе на цьому, але тут, тут зіграло досить таки непогано. Ще найс виграш, ще тисяча двісті, п'ять шістсот. Тим часом і два оберти залишилось. Ну я не вірю, друзі, що ми відкрили чотири барабани, стільки обертів крутимо, а воно не дасть нам навіть окуп. Я просто, ну мені не хочеться в це вірити. Так, мега вже. Ну добре, вісім шістсот, друзі, ми хоча б окупились. Хоча б окупились, це вже, вже щось. Та й що, останній оберт, що він нам приносить? Може щось, може щось круте? Ой, та ну, досить таки, досить таки непогано. Друзі, ще один найс. Ну і десять тисяч гривень ми забираємо з цієї бонуски. Досить непогано, чотирнадцять обертів ми подивились, чотири барабани відкрили. Я гадаю, досить таки непогано. Давайте я пропоную наступну бонуску взяти трохи подорожче за десять тисяч гривень. Але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Поїхали, друзі. Бонуска за десять тисяч гривень. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Друзі, а поки напишіть у коментарі, будь ласка, чи відкривали ви колись чотири барабани, бо в мене це, мабуть, десь тільки третій раз за всю мою гру в цей слот, хоча він і вийшов досить недавно, але так, лише три рази я, здається, відкривав чотири барабани. І один раз мені навіть не занесло. Так, два ікси вже маємо, тим часом непогано, і одну лапу можна, можна, можна грати. Так, давай, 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 давай. Ой, ну по іксах, по іксах, друзі, досить таки непогано. Дай, будь ласка, зараз мені дві лапи, і все буде, і все буде добре. На жаль, на жаль, на жаль. Так, а зараз іще одну. О, йди сюди, непогано. І ще б, чесно кажучи, вілда на другий барабан, то було б гарно. Лише один безкоштовний оберт він нам дає, але, ну добре, хоч щось, хоч щось, це вже, вже непогано. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, друзі, ще дві лапи, а може давай третій тоді відкривай, чи що? Чи що ти собі думаєш? Давай, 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 давай. Ай-яй-яй, лапу, лапу, лапу. Іди сюди! Оце непогано, друзі. Просто на двох спінах, на двох спінах ми відкриваємо третій барабан. І давай три спіни. Три. Та який один? Про що ти кажеш? Який один? Ну, добре, друзі, це була досить таки непогана бонуска. Все ж таки, все ж таки, я гадаю, що ми тут не занесемо ніяким образом, але... Але, але, супер виграш, п'ять чотириста, шість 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 п'ять. Однієї гривні не вистачило, було б шість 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 шість. Ну, друзі, таким вийшов цей відеоролик, він вже підійшов до свого логічного завершення. Я дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.